Великий Луг взагалі це природний комплекс унікальний, це плавнова, плавнова частина Дніпра. Вона знаходилася, якраз починалась десь тут, на півдні Хортиці, на півдні Запоріжжя. І, по суті, це впадіння річки Конки, Кінські води, в Дніпро. Кінські води розливались, Дніпро розливався, величезна територія, пронизана протоками, єриками, озерами, величезна купа озер, острівців, декілька десятків кілометрів завширшки, декілька сот кілометрів завдовжки сягала ця територія. Якщо ми зараз подивимося на карту сучасну, то Каховське водосховище, яке позначено на карті найбільше за площею, воно повністю співпадає з контурами Великого Лугу. І дійсно це був унікальний природний комплекс, і козаки називали його батьком, тому що саме завдяки Великому Лугу, поряд із Великим Лугом, на території Великого Лугу сформувалося запорозьке козацтво. Я вже не кажу про природню складну. Величезна кількість птахів, величезна кількість риби. Найбільша риба, яка заходила до Великого Лугу з Чорного моря, це осетрова білуга, виростала до півтори тони вагою. Великий Луг під назвою Гілея згадувалася ще Геродотом у своїй книгі «Історія». Тому це дійсно цікавий, унікальний комплекс, і після війни постане питання, чи слід відновлювати Каховську греблю, чи, можливо, слід відновити Великий Луг. І дійсно будуть два шляхи. Ну, подивимося, як воно станеться.